І бджоли навколо ж <laughs> червень місяць, все квітне, все цвіте. І бджоли сідають на ці квіти і носять мед у цей вулик.
Потопаючий вулик, так.
Це вулик, який, по-перше, він не потоне, тому що він дерев'яний. Це такий український Ноїв ковчег. І Михайло Сергійович Грушевський, він, очевидно, належить якраз ментально до тих людей, які за будь-яких обставин вони повертаються до своєї землі, до своєї батьківщини. Він сюди приїхав, знаючи багато чого. А оскільки, як ми вже говорили раніше, сім'я його, Михайла Грушевського, і сам Михайло Грушевський, це було щось одне.